Розведення антибіотика у флаконі та набір розчину в шприц. Одягаю рукавички. Знімаю пластикову кришку рукою і поміщаю її в контейнер для медичних відходів категорії А. Якщо кришка металева, знімаю її нестерильним пінцетом та поміщаю її в контейнер для медичних відходів категорії А. Ватною кулькою, змоченою спиртом або спиртовою серветкою, обробляю гумову пробку. Ватну кульку поміщаю в контейнер для медичних відходів категорії А. Беру ампулу з розчинником і злегка струшую її так, щоб весь розчин опинився в її широкій частині. Зверніть увагу, що в мене ампула, яка має позначки, і її можна відкрити без пилочки. Обробляю вузьку частину ампули ватною кулькою, змоченою спиртом або спиртовою серветкою, та поміщаю її у контейнер для медичних відходів категорії А. Сухою стерильною ватною кулькою відламую її кінчик, скло та ватну кульку поміщаю в контейнер для медичних відходів категорії А. Ставлю розкриту ампулу на стіл. Беру шприц у домінантну руку, притримуючи муфту голки другим пальцем, та знімаю захисний ковпачок. Ампулу з розчинником беру в недомінантну руку між другим і третім пальцями. Не торкаючись країв ампули, обережно вводжу в неї голку. Набираю в шприц потрібну кількість розчинника. Ампулу поміщаю в контейнер для медичних відходів категорії А. Тримаю шприц у недомінантній руці, притримуючи муфту голки другим пальцем. Підіймаю шприц вертикально на рівень своїх очей і випускаю з нього пухирці повітря. Перевертаю шприц з голкою вниз та тримаю його в домінантній руці. Недомінантною рукою тримаю флакон, який стоїть на столі. Під прямим кутом проколюю голкою гумову пробку флакону, голку у флакон вводжу не повністю і повільно вводжу в нього розчинник. Примітка: якщо при введенні у флакон розчинник погано вводиться, ви можете від'єднати шприц від муфти голки, випустити повітря з флакону, знову приєднати шприц та продовжити введення лікарського засобу у флакон. Після того, як я ввела розчинник у флакон, від'єдную шприц, голку залишаю у флаконі. Збовтую флакон до повного розчинення порошку. Надягаю голку з флаконом на підгольчатий конус шприца. Піднімаю флакон догори дном та набираю в шприц необхідну кількість лікарського засобу. Флакон поміщаю в контейнер для медичних відходів категорії А. Одягаю ковпачок на голку для набору лікарського засобу методом ковша, знімаю її та поміщаю в контейнер для медичних відходів категорії А. Одягаю на шприц голку для ін'єкції.
Упаковку від голки поміщаю в контейнер для медичних відходів категорії А. Закріплюю голку на підгольчатому конусі притискуючими рухами. Знімаю ковпачок та кладу його в стерильний лоток. Тримаю шприц у недомінантній руці, притримуючи муфту голки другим пальцем. Підіймаю шприц вертикально на рівень своїх очей і випускаю з нього пухирці повітря таким чином, щоб ліки не потрапили на зовнішню поверхню голки. Надягаю на голку ковпачок методом ковша та кладу шприц у стерильний лоток.